Всім привіт, я Folsaid, і це справді цікаві факти про все в Стендофф 2. Ну майже все. Якщо ти не підписаний на каналчик, то швиденько підписуйся, а ми погнали. Приємного перегляду. Сьогодні я розповім тобі декілька цікавих фактів про дробовик СМ1014. Українці ставлять лайкос, підписуються на канал, а ми погнали. Це перший дробовик та перша важка зброя в грі. Цей дробовик має 6 дробів замість класичних 8. Це перша зброя, з якої можна стріляти під час перезарядки. Стій! Підпишись на Ферітейла, він знімає круті демки по Стендофф 2. І у цього дробовика звук вистрілу змінювався 3 рази. Сьогодні я розповім тобі декілька цікавих фактів про G22 в Стандофф 2. Українці ставлять лайкос, підписуються на канал, а ми погнали. Після появи USP зброї G22 значно підвищили скорострільність. Для того, щоб зброя була більш збалансованою щодо USP. G22 Casual раніше вважався видаленим, але в 0.19.0 його повернули трохи зміненим в колекцію Sharp, та G22 додали в оновленні 0.6.0. Разом із пістолетом P350. Підпишись на мого друга Вілда, ссылка в коментах. Сьогодні я розповім тобі декілька цікавих фактів про М16. Українці ставлять лайкос та підписуються на канал, а ми погнали. М16 найперша зброя в грі, яка отримала оптичний приціл. Ця гвинтівка заборонена на багатьох турнірах, так само як СМ1014 та АКР-12. М16 була найперша зброя, яку об'явили виключно для спецвійська. І по традиції давайте наберемо тисячку лайкосів. Сьогодні я розповім тобі декілька цікавих фактів про карту Sandstone. Українці ставлять лайкос та підписуються, а ми погнали. Карту Sandstone ні разу глобально не змінювали. Із самого добавлення до теперішнього часу ця карта являється найпопулярнішою в грі. На цій карті найбільше позицій, де можна зробити підсадку та сховатися. Sandstone є аналогом двох карт із Counter-Strike, а саме Mirage та Dust 2, але більше схожа на Mirage. Sandstone була добавлена в оновленні 0.9.0, а друга частина на тисячку лайків. Вітаю вас на каналі Folsaid, і це найцікавіші факти про USP у Standoff 2. Спочатку розробники не хотіли додавати USP у гру та негативно ставилися до цього. У цього пістолета зовсім нема віддачі. Всього на ринку 21 скін на USP. Глушитель є тільки на М40 та на USP. Більшість кіберспортсменів грають саме із цим пістолетом. USP являється четвертим доданим пістолетом в грі. USP – це зброя спецвійська. Ну якщо зможете, давайте 200 лайкосів. Чому берети – це найгірші пістолети в Стендофф 2? Став лайк та підписуйся, я зараз розповім. Берети – це подвійні пістолети, які були в багатьох іграх та їх недавно додавали в Стендофф 2. Ми їх так довго чекали, думали, що це буде просто імба, але насправді це не так. По-перше, велика віддача, яку не так легко контролювати. По-друге, маленька шкода, пушити з ними небезпечно. Хоча б з магазином нема проблем, 60 патронів. І я ще мовчу за різку анімацію та довгу перезарядку. Навіть той самий P350, який на 100 баксів дешевше, покаже кращий результат. А ти підпишись на мій канал, тут багато цікавого контенту без всілякої води. Сьогодні я розповім тобі декілька цікавих фактів про карту Rust. Українці ставлять лайкос та підписуються на канал, а ми погнали.
Ця карта добавлена в оновленні 0.10.0 разом із осколковою гранатою, тому вона має велику кількість розкидок та підсадок. Раст була додана в гру як заміна видаленої на той час зони 9. Коли Раст тільки добавили, в нього не було власної міні-карти, тому міні-карта була взята із Sandstone. І у перших версіях карти були переплутані планти, а ви спробуйте набрати 200 лайкосів. Вітаю вас на каналі Folsaid, і сьогодні я вам розкажу, яка найсильніша граната в Стендофф 2. З тебе лайк та підписка, ми погнали. Я порівняв абсолютно всі гранати, і на четвертому місці димова граната, просто димок. Третє місце в нас займає сліпова граната, шкоди нема, але добре сліпить. Друге місце в нас займає осколкова граната, в якої максимальний урон 99 шкоди. Перше місце в нас займає коктейль Молотова, велика шкода, велика тривалість польоту та велика тривалість горіння. Підписуйся, тут багато цікавого та українського контенту по Стендофф 2. Вітаю на каналі Folsaid, і сьогодні ми дізнаємося, скільки коштує вся ревенж колекція в Стендофф 2. Так як цю колекцію тільки вчора додали на ринок, то ціни тут заруїнені. Отже, всі камонки коштують 1700 голди. За всі анкамонки доведеться відсипати 11 тисяч голди. Всі рарки нам обійдуться 80 тисяч голди. Це може здатися дивним, але епіки коштують 66 тисяч голди. Навіть дешевше за рарки. Всі легендарки нам обійдуться в 120 тисяч голди. А за всі аркани нам доведеться віддати 1 мільйон 40 тисяч голди. Підводимо підсумки і отримуємо відповідь. Вся ревенж колекція коштує 1 мільйон 318 тисяч 700 голди. А якщо ти цього не знав, то став лайк та підписуйся на канал. І не забудь про дзвіночок. Всім привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Folsaid. А сьогодні я вам покажу круту хаєшку на ранніх таймінгах на карті Sandstone, а з вас лайк та підписка. Коли починається раунд, треба швидко бігти на це місце і ось так от кидати хаєшку. І вона просто забирає пацана, який там стоїть. Так це виглядає від лиця противника, а з тебе лайк та підписка. Вітаю на каналі Folsaid. Як ви знаєте, в новому оновленні вийшло нове доповнення для скінів, яке має назву патерн. І сьогодні вам розкажу, може хтось не знав, що означає цей патерн. Скіни, на яких присутній патерн, вони унікальні і мають тисячу абсолютно різних розмальовок. Число розмальовки вказане в правому нижньому куточку. Оплата за відео 7 лайків та підписка. Вітаю вас на каналі Folsaid, а це провірка міфів на Сендстоуні. Зброю можна прокинути через балкон. Зараз перевіримо. І так, цей міф правдивий. Читерський простріл на пленту. І так, цей міф теж правдивий. Простріл будинку. Прострілюємо. І ні, цей міф неправдивий. В кейсі можна закинути снайперки. І так, цей міф правдивий. Наступний міф каже про те, що під цим відео може набратися 200 лайків. Розвіяти цей міф можете тільки ви. Також снайперки можна прокинути через цю сітку. Міф каже, що можна прострілити цей балкон. І так, це правдивий міф.